Минає 775 й ювілейний рік Коломиї. Місто святкувало свій день народження гучно та по-особливому. Ми встановили рекорди, співали у велетенському хорі. <плодовна> <плодовна> Їли 15-метровий яблучний пляцок і танцювали під ритми відомих музикантів. Усе це залишиться у наших спогадах. Історики напишуть про це у своїх хроніках, а відео і фото збережуть в архівах для нащадків. Та деякі подарунки щодня нагадують про величний ювілей Коломиї і змушують знову зануритись у святкову чарівну атмосферу. Мова йде про фонтан, який прикрасив наше середмістя. Дуже красиво. Люди віддихали, тип діти подивилися, тим, що, тим, що для здоров'я. Наша культура, наші традиції, бо фонтан тут був завжди, трошки вже застаріли, але, напевно, дуже багато, щоб був гарний фонтан. Я циткував я за е, фондом покуття в газета, Коломійське дзеркало, все, все писало. І там було. Е, Проекти самого фонтану. Ну я думаю, що вибрали найкраще. Все для коломиї, все для людей. Для нашого міста це дуже великий подарунок. Дуже вдячний, дуже гарний, дуже цікавий. Нам дуже подобається. Класно. Якщо літом, то дуже класно, що музика особливо грала, але досить не часто. Ну, як для Коломиї то це, це супер. Гарно, музика грає, люди мають де зібратися, молодь має де зібратися, мами з дітками приходять. Він освіжає нашу Коломию, прикрашає. Ми дуже раді, що він, ну, що він у нас є. Та? Подобається? Та. Літом то є де віддихнути. Гарне містечко. Файно так. Раніше там Вобув стояв, ну то хто там звертав на нього увагу, всі бігли в магазин, а тепер. Снишов колорату, що в центрі міста Соломія, подобається Подобає? мені дуже подобається фонтан. Фвинка ревить світить водою. Дуже гарно давно було потрібно. Прикрашає місто освіжає. Так, для дітей радість. Фонтан направду став місцем зустрічі та відпочинку молоді, дітлахів та усіх хто вийшов на шпацир вузькими вулицями Коломиї. Сьогодні це єдиний монументальний водограй у місті. Хоча у минулому столітті, у радянські часи. Коломия була містом фонтанів, розповідає тележурналіст і краєзнавець Василь Нагірний. У роки незалежності були спроби відродити цю культурну традицію, та проіснували невеличкі водограї в Коломиї недовго. Мабуть, жодне місто подібних подібної кількості фонтанів не мало, як мала післявоєнна Коломия до 70-х років. Ну, і потім у їх треба було реконструювати. Вони вже в 80-х роках втратили свою актуальність. Протягом кількох активного використання протягом кількох десятиліть вони вже їх треба було реставрувати. І зараз м -м -м, мені здається, що будь-кому-то приємно лоскоче нерви, що от є такий цікавий фонтан, мармуровий з символами. І абсолютно вписався в місті, як на мене, дуже, дуже добра ідея, і подяка ініціаторам встановлення. Конкурс на кращий проект для нового фонтану оголосили ще минулого літа. Це ініціатива благодійного фонду покуття та його засновника, народного депутата України Андрія Іванчука. Впродовж року на конкурс надійшло близько десятка проектних пропозицій майбутнього фонтану. До слова, призовий фонд становив 5 тисяч гривень. Обрали варіант київських архітекторів. Це світлодинамічний музичний водограй. Обрали для фонтану і нове місце. До слова, всю площу біля фонтану планують реконструювати. Ділиться виконувач обов'язків начальника управління архітектури та містобудування Андрій Колісник. Архітектор каже, фонтан сучасний та стильний, а головне подобається коломиянам. Це за останні 15 років нічого кращого і не, не, не робили в місті. Сучасний фонтан класична фарма, кругла фарма вона завжди вписувалась в будь-яке середовище. Вписується і гарно на площі Шевченка. Я думаю, що при майбутньому наступний рік, коли ми зробимо повністю реконструкцію вже цієї площі, буде зроблено, вона ще більше підкреслить красу цього фонтану. Відсутність якихось лишніх деталей на фонтані, ну, ліпнини чи, скажімо, якихось е скульптур, вона ще більше підкреслює естетичну красу цього фонтану. Сам фонтан е має ну, новітні е фільтрацію, подачу води, форсунки то все зроблено на високому рівні. Що це для міста лише великий плюс. Побільше таких меценатів для міста, і місто буде краще виглядати, розвиватися, і більше буде заохочувати туристів до себе. Здійснювали будівництво фонтану у кілька етапів: спочатку підготували місце для фундаменту та самого обладнання. Далі встановили сам механізм для водограю. До слова його придбали за кордоном, адже в Україні такого не виробляють. Тому основа у Коломийського фонтану бере початок у Греції та Італії. Такі механізми використовують для спорудження фонтанів у всіх країнах Європи. Опісля розпочали фінішні роботи: фонтан облицювали мармуром, а самоплощу гранітною плиткою. Працювали над спорудженням водограю Коломийські, Житомирські та Київські фахівці. Саме після кількох місяців робіт фонтан таки розпочав свою роботу. Як і планували, до Дня міста таки встигли. І результат приголомшив усіх. На відкритті фонтану був такий ажіотаж, що навіть ми не змогли пробитися крізь натовп, аби відзняти для вас мить відкриття світло музичного динамічного водограю. Вдалося зафільмувати цей момент лише з висоти пташиного лету. Ідея зробити подарунок рідному місту в ювілейний рік у народного депутата України та засновника благодійного фонду покуття Андрія Іванчука виникла ще кілька років тому. Пан Андрій зізнається, от тільки не знав, що буде найкращим презентом, та ідею підказали самі коломияни. Це буде ще одна візитівка, яка буде наше місто проставляти і його буде запам'ятовувати от таким, як воно на сьогоднішній день є. До останнього чимало колом'ян сумнівалися, а часом і зловтішались. мовляв, не встигнуть спорудити фонтан до ювілею. До слова, наш фонтан це один із небагатьох в Україні та перший і єдиний в області світло-музичний водограй. Такий справжній водограй любові. Два місяці зайняло виготовлення робочої документації, замовлення обладнання і саме будівництво. Я за це дуже вдячний всім, хто долучився до цієї роботи, тому що дійсно ми всі дуже старалися спіти до дня народження міста, до ювілею, до преображення до нашого коломийського храму. Фонтан назвали Водограєм любові. Я до останнього дня не знав, яке ім'я можна дати. Фонтан, коли була акція відкриття дня народження міста в соборі, і коли на полконі центрального собору виступали владики, владика Юліан звернувся до парафіян, сказав, що от нам не вистачає любові. До батьківщини, до Бога, до рідної землі, один до одного. І в мене я слухав його проповідь, і в мене виникла така ідея. Я підійшов, кажу: Владико, якщо ви не проти, от як би дивитися, щоб ми вашу ідею, я вас процитую, І кожен сам собі визначиться, яка любов йому потрібна більше в житті. Передали фонтан на баланс міста у фонді покуття запевняють, це аж ніяк не вдарить по бюджетній кишені. Водопостачання відбувається циклічно. А для обслуговування водограю вистачає і одного фахівця. За кілька місяців роботи фонтану помітно справді щире захоплення Коломиян новим місцем для відпочинку, каже міський голова Ігор Слюзар. Такого щедрого дарунку місто не мало десятиліттями, каже міський голова. Місто Коломия ще з Радянського Союзу мало вісім фонтанів, і так склалося, що вони всі були зруйновані, перебудовані, ліквідовані, і це, напевно, було єдиним місто. Івано-Франківська області, яка не мала фонтан. І, напевно, подарунок на 775 років на такий великий ювілей від благодійного фонду покуття і від народного депутата Андрія Іванчука, м'яко кажучи, не те, що доречний, а це є велика подія, бо ми все-таки почали відновлювати те, що було втрачено раніше. Фонтан гарний, це є. Місцем дозвілля для молоді, і ми бачили, як в ці декілька теплих місяців збирались дуже багато людей. Це є великий позитив, і ми дякуємо народному депутату. Та це не єдиний меценатський проект Андрія Іванчука. Розповідає міський голова Ігор Слюзар. За підтримки нашого земляка пройшло чимало проектів. Один з найбільш масштабних та дороговартісних це будівництво дамби та ремонт очисних споруд. Співпраця дуже тісна налагодилася з Андрієм Іванчуком. Публічно ми ще цієї роботи не бачимо, але дуже багато роботи зроблено. По охороні навколишнього середовища ми сьогодні на рахунку міської ради на відновлення дамби маємо 13 мільйонів гривень. Ми отримали гроші на проєктування нових очисних споруд в розмірі мільйон. 1 мільйон 200 тисяч гривень, і ми домовилися, що відразу після різдвяних свят з народним депутатом ми приступаємо до здійснення тих великих проєктів. Тобто, до дамби нам буде не вистачати мільйонів 5. Зараз роблять перерахунок кошторису, щоб цю аварійну ділянку дамби відновити. І на реконструкцію очисних споруд міста, Коломиї нам потрібно 50 мільйонів. І цих два великих проекти ми розпочинаємо. Отримали згоду від міністра екології. І, в принципі, в кінці січня ми розпочнемо вже дієві кроки щодо виділення коштів. Однак, незважаючи на всі великі проекти, пріоритетом діяльності Міжнародного благодійного фонду покуття є допомога діткам. Красиві та сучасні дитячі майданчики прикрасили вже не одне церковне подвір'я та двір у Коломиї, організовує фонд і чимало конкурсів для талановитих дітей. Та чи не найуспішніший проект це комп'ютеризація шкіл. Уже кожна загальноосвітня установа міста отримала комп'ютери від благодійників в подарунок. Зараз розпочинають дарувати нові сучасні комп'ютерні класи школярам Коломийського району, всі Коломийські школи, ті, в яких навіть були класи, все рівно отримували сучасні класи від благодійного фонду покуття. І всі школи, Коломи, які не мали комп'ютерного класу, теж отримали сучасні комп'ютерні класи. Сьогодні в Коломиї у нас кожна школа має комп'ютерний клас. Я думаю, що в області це перше місто однозначно, може і в Україні. Фонд з наступного року започаткує всякі мотиваційні програми для дітей, щоб вони. Краще навчалися інформатиці, також буде змагання між викладач... вчителями інформатики. Тобто, в нас буде таке: ми створимо таку мотиваційну, змагальну якусь олімпіаду, щоб дітям хотілося ще більше і більше яких успіхів в даній дисципліні. На сьогоднішній день ми прийняли рішення фондом, що ми в наступному році починаємо комп'ютеризацію шкіл Коломийського району. І так потихоньку, потихоньку, як ми обіцяли. Коло ми завершити комп'ютеризацію шкіл, так само зробимо в Коломийському районі. Засновник фонду, народний депутат України Андрій Іванчук каже, допомога дітям це пріоритет для благодійної організації, а комп'ютеризація шкіл сприятиме розвитку дітей, адже саме в галузі програмування Україна має потужний потенціал. Ви бачите, як змінюється цей світ, і те, що 20 років ми собі не уявляли, сьогодні ми вже без багатьох комп'ютерних і програмних речей не усвідомлюємо собі навіть повсякденного життя. Друге питання це те, що Україна дуже славиться розумними талановитими людьми, особливо в галузі інформатики. Україна посідає третє місце на сьогоднішній день і зарплати програмістів від 3 до 5 тисяч доларів. Вони працюють на світовій компанії з будь-якого поточка світу, приймають замовлення, сидять вдома і отримують дуже великі валютні надходження. Україна на сьогоднішній день. Галос інформатики доганяє металургійну галузь по валютним надходженням в Україну. Тому е, наші програмісти дуже ціняться. Наші фахівці е, е, я колись питався, в Індії в 10 разів більше. Програмістів чим в Україні, але в нас набагато більше замовлень. Чому? Тому так мені фахівці пояснили, що наші люди творчі. Крім того, що в них є базові знання, вони вміють писати програми, але вони мають уявлення, вони мають якусь творчість і вони можуть придумати неординарні такі речі. Тому я вважаю, що якраз в школі дитина повинна взяти максимум для того, щоб в дорослому житті адаптуватися, як. Годувати сім'ю, як заробляти гроші, як подорожувати, і це тільки знання мови. І на сьогоднішній день на перше місце виходить інформатика, знання там всяких програмних комп'ютерних речей. Тому що це майбутнє. А я думаю, через 10 років, коли ці діти, які сьогодні починають працювати, вчитися на цих комп'ютерних класах, які дарить благодійний фонд, через 10 років світ буде настільки вже залежати від інформатики, що їм це дуже сильно знадобиться. Майбутнє міста стане пригоді десять комп'ютерів, і дітки можуть засвоювати основи комп'ютерної грамоти та програмування. На яких комп'ютерах працювали дотепер? На ну, таких е старих дуже у них монітори були квадратні і дуже грубі. Ми получаємо більше освіти і більше можливостей, тому що нас не поміщалися там в класі. Ми навіть по двоє деколи, деколи сідали за один комп'ютер, і це було дуже незручно. Сьогодні в нашій школі велике свято. У нас з'явився новий комп'ютерний клас. Цьому ми завдячуємо благодійному фонду покуття. Тепер учні нашої школи будуть мати більшу змогу користуватися комп'ютером та здобувати нові комп'ютерні інформації. Ми надіємося що. З новими комп'ютерами знання у нас звичайно підвищиться і вчитись набагато буде легше. Саме у шкільні роки діти отримують фундамент знань, основи світосприйняття, кажуть педагоги. Знання комп'ютерів для дітей сучасного покоління чи не найважливіші. Ми дуже раді, що е, власне благодійний фонд покуття на нашу школу звернув увагу і з нам зробили такий гарний подарунок: 10 комп'ютерів. Приємно, що пан Андрій надходить. Можливість допомагати креативність та лідерські якості яскраво проявляються у людині ще за шкільною партою, каже заслужений працівник освіти України Йосип Матковський. Він ще у ті ранні роки розумів, що його учень Андрій Іванчук досягне чималих звершень в житті. Класний керівник тішиться, що не помилився, і зараз може пишатися своїм учнем. Я маю велике задоволення від того, що один з моїх учнів, Андрій Іванчук, сьогодні є настільки о, креативною людиною. Минуло вже більше 30 років. Як ми спілкувалися колись разом, я, як молодий вчитель географії, класний керівник спеціалізованої школи номер 1 а Андрійко як учень. Як вихованець класу, яким я опікувався, в пам'яті залишилося багато картин. Я справді пам'ятаю цього хлопчика, можливо, трішки худого, але досить високого, білявого, завжди із великими відкритими очима і з посмішкою на обличчі, яка завжди постійно його супроводжувала. Не дивлячись на це, він був досить серйозний. Він завжди міг підставити плече. І хочу сказати, що для нас, для школи, не тільки для гімназії, не тільки для спеціалізованої школи номер родин. Для всіх шкіл міста, часткового району, він робить надзвичайно багато. Батьки, вчителі, особливо діти надзвичайно вдячні йому за те, що він зробив. А ще Йосип Матковський пригадує їхні туристичні походи в гори. каже: тоді Андрій Іванчук допомагав однокласникам. Як тепер допомагає рідному місту? Я захоплений від фонтану, правда, як і всі гості нашого міста, який, з великим який став візитною карточкою нашого міста, попри всі інші архітектурні цінності які в нашому місті. І я знаю, що є дуже багато проектів, в яких він був задіяний, які він планує ще здійснити. Я не знаю, можливо, на цим уже думають, але я висловлю свою думку. Він абсолютно вже сьогодні за те, що він зробив за слово і звання почесного громадянина нашого міста. Не залишається осторонь, благодійний фонд покуття для життя церковних громад міста. Біля кожного храму планують встановити дитячий майданчик. Допомогли у відкритті і християнського дитячого садочка у місті. У свята завжди тішать смачними ласощами діток сиріт та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Відвідують геріатричний пансіонат та його мешканців, не оминають увагою і медичні установи міста. Свою лепту вкладають у будівництво та ремонт храмів. Нещодавно за сприяння фонду облицювали закарпатським каменем сходи до собору преображення Христового і продовжують сприяти у проведенні ремонтних робіт і надалі, розповідає владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк. Зокрема, облагороджують храмове подвір'я. Пан Андрій, він Наші такий щирий меценат, добрий меценат, котрий, бачите, допомагає ці сходи навколо церкви докінчити. Бо ще десь під 30% собору тут є незакінчених. Я йому щиро дякую за такі речі. Та на цьому плідна співпраця міста і фонду не завершується. Це лише початок, запевняє Андрій Іванчук. Мають і чимало проєктів на 2017 рік. Один з яких будівництво басейну та спортивного комплексу. Андрій Венчук влаштував перемовини на дуже великому рівні. Це був віце і міністр молоді і спорту, де було погоджено про виділення в наступний рік 45 мільйонів на початок будівництва водоспортивного комплексу. Відповідні документи ми вже подали в обласну державну адміністрацію. Гроші планують виділити з Державного фонду регіонального розвитку. Він вимагає погодження в обласної державної адміністрації, потім в Мінрегіон Буді, І відповідно ми очікуємо розпочаток. Амбітний великий проект на 140 мільйонів гривень. Але починаємо з басейну, того, чого нема в Коломиї. Крім того, передбачається великий ігровий зал, зал боротьби, зал боксу і велика амбітна мета це чотири тенісних корти критих. В принципі, землі достатньо, майже півтора гектара виділяємо на від будівництва спорткомплексу біля озера Шевченка. Такої великої ділянки в нас просто в іншому місті немає. Ми можемо обговорювати будь-який варіант, але під такий величезний спортивний комплекс придеться виділяти тільки так земельну ділянку, і ми вже в процесі. Хотіли би обов'язково зробити так, щоб ми басейн як можна швидше випустили в експлуатацію, а добудову решта об'єктів проводили вже по мірі. Вибивання грошей з державного бюджету, бо ми не в змозі, справді не в змозі самі побудувати такий об'єкт. Наша міська влада має проєкт типовий, дуже гарна компанія, яка зарекомендувала себе h 2 o І що я зрозумів, мер сказав ключову фразу: що в зв'язку з децентралізацією, зв'язку з тим, що зараз в міському бюджеті вже є ці кошти, це реально зараз починати будувати цей басейн, тому що ти маєш за що його утримувати. Тому що е, вода, е, світло, mm -hmm. всі ці ну це там дуже, дорого, кошти, дуже звичайно, великі комунальні так. платежі для утримання такого інфраструктурного об'єкту. Mm -hmm. І мені мер каже: от зараз ми вже можемо собі це дозволити в Коломиї, але треба виділити кошти. Ми це це дуже великі, е, дуже великі mm -hmm. кошти. Я не спеціаліст, але є стандарт. І Міністр молоді і спорту, коли побачив проект, який е, мер презентував. Він сказав, що це абсолютно спортивний басейн, на якому можна проводити змагання. Він 25-метровий. Ну, я не знаю, він гост, відповідає вимогам сучасним. Там буде декілька доріжок, і в довжину він буде нормальний, і по доріжкам він буде широкий, де можна буде проводити змагання. Угу. Тобто, в Коломиї можна буде і тренуватися, і можна буде проводити і змагання. Там будуть трибуни, там буде все. Фонд покуття працює трішки більше року, та за такий короткий період меценати долучаються. До наймасштабніших проектів нашого міста підтримують громаду як у нужденних справах, нагальних і важливих питаннях, так і допомагають втілювати в життя культурні проекти та мотивують творчих дітей і молодь до розвитку на благо рідного міста.